Вправа 1167. Поліна П'ятак поклала в банк 14 тисяч гривень під 10% річних. Якою буде сума на її рахунку через рік? Через 2 роки. Ніяких операцій, крім нарахування відсотків, у цей час із рахунком проводитися не буде. Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти, а скільки ж тоді відсоткових грошей, скільки прибутку вона отримає в кінці першого року. Ну що ж, вона поклала гроші під 10% річних. То від 14 гривень, як 14 тисяч гривень, як знайти? Записуємо перша дія. Отже, 14 тисяч треба поділити на 100. Це буде 1%, але нам треба таких відсотків 10, то результат множимо на 10. І це дорівнює. Ну що ж, забираємо 2 нулі, то це вийде 140. Тобто 140 – це 1%, множимо на 10. І тоді це буде 1400. Записуємо в дужках чого гривень. Ну і запишемо відсоткових грошей буде нараховано в кінці першого року. Гаразд. Ну, а який тоді буде у нас, якою буде сума на її рахунку через рік? Треба до того, що вона вклала, 14 тисяч, додати ті відсотки додаткові, відсоткові кошти, що вона іще додатково отримає. Записуємо друга дія. Отже, 14 тисяч плюс 1400. І це дорівнює. Ну що ж, тоді пишемо, що це буде 15 тисяч 400. Записуємо чого в дужках? Гривень. Це у нас буде сума на рахунку Поліни Через рік. Гаразд. Тобто через рік на рахунку буде 15 400 гривень. Нас запитують, а через 2 роки? Через 2 роки вже їй прибуток принесе не тільки ті гроші, що вона поклала, а вже будуть нараховуватися відсотки від 15 400 гривень. Тобто зараз нам треба знову знайти, а скільки ж грошей буде нараховано в кінці другого року. Також 10%, але вже від 15 400 гривень. Записуємо третя дія. Отже, 15 400 треба поділити на 100. Це буде 1%, але під 10% в банк поставила вона, то це дорівнює. Отже, забираємо 2 нулі, то це буде 154. Помножити на 10, і це буде дорівнювати 1540. У дужках пишемо чого гривень. Ну і записуємо, що це 1540 гривень відсоткових грошей буде нараховано в кінці другого року. Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо, скільки відсоткових грошей вона додатково отримає, а яка буде сума на її рахунку в кінці другого року, треба до тих коштів, що були на початку другого року, додати ті кошти, що їй додатково нарахують. То записуємо четверта дія. Отже, 15 400 гривень треба додати відсотки, а це 1540 гривень. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте додавати. Давайте стовпчик, напевно, буде простіше, щоб ми не помилились. 15 400 додати 1540.
Додаємо. В кінці у нас буде 0, 0 плюс 4 – це 4, 4 плюс 5 – це 9, 5 плюс 1 – це 6, тут буде одиниця. Отже, записуємо, що сума дорівнює 16 940. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас буде сума на рахунку Поліни через 2 роки. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Якою буде сума на її рахунку через рік, через 2 роки? Отже, через рік буде 15 400 гривень. Ну, а через 2 роки буде 16 940 гривень. Ну що ж, ось така задача про відсотки, що нараховують в банку. На цьому вправу завершено.